Данте Аліг'єрі. Роки життя 1265-1321. Данте Аліг'єрі – видатний італійський поет і мислитель, передвісник доби Відродження. Він перший почав боротьбу з насильством, жорстокістю, суворими заборонами середньовічного світу. Народився у Флоренції. Точна дата народження Данте невідома. За різними джерелами Данте народився 1265 року між 14 травня і 13 липня. Його родина представляла небагатий і не дуже знатний феодальний рід. Про навчання Данте бракує відомостей, але він вражав сучасників незвичайною освіченістю. Дуже рано хлопчик почав цікавитися літературою і мистецтвом, приділяючи особливу увагу живопису, музиці і поезії, особливо захоплювався творчістю Вергілія. Сім'я його була відомою у Флоренції. У 1293 році опубліковано першу книгу поета під назвою «Нове життя». У віршах цієї збірки вперше розповідається про історію кохання поета. Об'єктом його обожнювання стала Беатріче Портінарі. У 1274 році, коли Данте було 9 років, він зустрів Беатріче Портінарі, дочку Фолко Портінарі, в яку закохався з першого погляду, але жодного разу навіть не заговорив до неї. Після досягнення повноліття бачив Беатріче, обмінюючись з нею вітаннями на вулиці, але ніколи добре її не знав. Він подавав приклад так званого ввічливого кохання. Це кохання було найсвітлішою подією в житті Данте і, можливо, поштовхом до літературної творчості. У 13 років Данте заручили з Джеммою ді Манетто Донаті. У 1293 році Данте одружився, але своє перше кохання до Беатріче проніс через усе життя, прославляючи її у своїх піснях.
З 1295 року почав займатися політикою. Незважаючи на те, що Данте входив до партії гвельфів, він завжди намагався перешкодити своєму найлютішому ворогові папі Боніфацію VIII. Після смерті коханої Данте присвятив себе філософським дослідженням релігійних шкіл. Він брав участь у публічних диспутах, які влаштовували у Флоренції два головні ордени – францисканський і домініканський. У 1300 році Данте стає членом Ради шести пріорів, але папська партія висилає його з Флоренції, конфісковує усі маєтності. У 1301 році Данте засудили до спалення. Будинок його зруйнували. Рятуючись від жорстокого вироку, йому довелось назавжди покинути рідне місто. Флорентійська влада постановила, що Данте загрожуватиме страта, якщо він наважиться з'явитися у місті, не виплативши призначеного штрафу у розмірі 5000 флоренів. 19 років Данте веде мандрівне життя, і на цей період припадає пік його літературної творчості. У той час він виступає як поет, філософ, політичний діяч, публіцист. Тоді ж був написаний найвидатніший твір Данте Аліг'єрі «Божественна комедія». Данте назвав свій твір комедією, пояснюючи, що так позначається будь-який твір середнього стилю зі страхітливим початком і щасливим кінцем, написаний народною мовою. Божественною комедією дантівську поему назвав письменник Боккаччо у книзі «Життя Данте», виражаючи своє захоплення художньою досконалістю форми і багатством змісту твору. До кінця свого життя поет мріяв про мир на його рідній землі. Влітку 1321 року Данте, як посол правителя Равенни, їде до Венеції для укладення миру з Республікою Святого Марка. Повертаючись дорогою між берегами Адрії і болотами По, Данте захворів на малярію. У ніч з 13 на 14 вересня 1321 року він помирає.
Поховали поета в Равенні. Його прах досі похований далеко від батьківщини, яка відмовилася від нього, але він залишається її найвідданішим сином. Могила Данте в наш час є місцем паломництва мільйонів відвідувачів. Цікаво, що у червні 2008 року, через майже 690 років після смерті великого Данте, влада Флоренції скасувала своє рішення про його вигнання з рідного міста. Данте привніс у поезію цілий світ нових художніх образів, такий багатий і життєво правдивий, що тепер, через століття, світова поезія черпає з нього натхнення.